Він стояв на краю прірви, до якої наркотик штовхав довгі тринадцять років. Тривалий час лежав паралізований, знемагав від страшної інфекції та не вірив у одужання. Мав сім судимостей і реальний тюремний стаж, але таки зміг зупинитися і з Божою поміччю докорінно змінити власне життя, позбутися залежності, повірити у небайдужість людей, знайти справжнє кохання і створити сім'ю. Нині він щасливий батько, люблячий чоловік і наставник реабілітаційного центру. Допомагає таким, як колись сам, зневіреним наркоманам та алкоголікам, знайти стежку, що веде до покаяння та зцілення душі. Юрій Лідавець народився в Острозі, зростав чемним радянським хлопчиком, ходив до школи, бешкетував з братом та сестрою, а в підлітковому віці потрапив до компанії шибеників і спокусився на принади, як тоді здавалося, дорослого життя.
Коли я закінчив школу, ще коли вчився вже в старших класах, в мене з'явились перші такі знайомства з тютюном, з алкоголем, компанія, друзі. Всі це робили, робив я. Не скажу, що мені це подобалось, але так живуть всі, і я намагався також так жити. Прийшов з армії, відбувся розвал Радянського Союзу. І багато моїх друзів, вони вже займались, ну, різними справами. У них з'являлись дорогі речі, золото, автомобілі, гроші. Е, мене це дивувало, я не розумів, що відбувається. Е, після армії не просто було влитись в це життя. Одного разу прийшов мій кращий товариш і запропонував мені наркотик. Коли я перший раз вколовся, я не скажу, що фізичний стан мій, так, мені було дуже добре від того, організм він противився, але те, що відбувалося в моєму розумі, в моєму от серці, цей стан, в який я потрапив внаслідок прийняття наркотика, він мені дуже сподобався. І я завжди собі так сам проповідував, сам собі говорив, що я сильний хлопець, сильний чоловік, наркоманами стають тільки слабі люди, слабкою волею. Я завжди собі можу сказати «стоп».
І я почав робити це частіше, частіше, спочатку раз в два місяці, потім раз в місяць, потім раз в тиждень. І так колесо воно просто закрутилось. І одного разу я прокинувся, і я зрозумів, що я залежна людина.
Усі зароблені кошти чоловік витрачав на наркотики заради кількагодинного запаморочення, що відволікало від буденності, звільняло від усіх думок, але згодом починалася ломка і ще дужча жага вколотися. Саме та жага спонукала його красти, обманювати і знов красти. І тоді було геть байдуже, що плаче мама, зневажає брат, страждає сестра, відвернулися друзі.
Коли почались проблеми з законом, проблеми просто усугублялись. Ти жив як риба в сітці. От риба, яка потрапляє в сітку, вона, принцип сітки, от коли потрапляє, вона починає трепихатися, вона ще більше запутується. І от так був я. Більше десяти разів я лікувався в лікувальних закладах, але нічого не допомагало. Два рази я відбував покарання в місцях позбавлення волі. Навіть, навіть коли я останній раз звільнявся, я собі говорив: стоп. Коли я звільнився, я думав, що я буду чесно працювати, заберу до себе маму, і я буду отак опікуватись мамою. Але мене хватило на декілька місяців.
Усі сподівання рідних на те, що Юра зупиниться і позбудеться залежності, знову розбилися. Злощасний наркотик, наче зашморг, стискав горло, спустошував душу і охолоджував серце.
Умови, в яких виготовляється сам наркотик, це ширка. Це зазвичай робиться на притонах. Антисанітарія, кустарний метод. Це ж все грязна посуда. Навіть часто дуже це грязні шприци. І це призводить до того, що людина дуже часто, от, е, я не знаю, як зараз це відбувається, але от сепсис – це була така поширена проблема, яка була от наркоманів того часу. У мене була вражена е, центральна вена, вона почала в мене просто от закупорка почала, почала гнити, вона вигнила. Е, в результаті я от і маю інвалідність, інвалід третьої групи. Я вижив. До цього часу лікарі вони розводять руками, і коли я приходжу туди, е, роздаю візитки нашого центру чи роздаю брошурки. Е, вони запитують мене часто, ще живий? Тепер я розумію і можу іншим людям сказати, що є дві сили на землі. Сила Божа і сила гріха.
Силі гріха може протистояти тільки сила Божа. Сила гріха, вона завжди руйнівна, вона завжди веде до смерті. Гріх ніколи не зупиниться, поки не приведе людину до смерті, поки повністю не зруйнує її життя. Він гарно виглядає, він багато обіцяє, він завжди обіцяє задоволення. Але він веде до хвороб, він веде до втрати стосунків, він веде до руйнацій, він веде обов'язково до смерті. І так само трапилось зі мною. Я як та риба, яка потрапила в сітку на довгих тринадцять років, я просто, мама плакала, одного разу вона мені навіть сказала, що може б ти вже помер, і я б вже не мучився б і сам, і мене не мучив.
Про смерть не раз думав і він сам, бо не бачив виходу з лабіринту спокуси і залежності. До наркотиків додався алкоголь. Повільне згасання у притоні. Таким він бачив своє майбутнє. Але шанс на звільнення, шанс на порятунок знову з'явився, і він вже не випустив його.
Одного разу, коли я був на притоні, було п'ять таких самих, як я, хлопців. На той притон прийшла жінка. Жінка літнього віку, їй було сімдесят років. І коли вона зайшла, вона сказала, що діти, на що вам вмирати? Бог хоче, щоб ви жили, Бог вас дуже любить. І ці слова вони мене просто вразили. Мене вразило те, звідки вона знає. Звідки вона знає, що я хочу померти. Вона ніби говорила до мого серця. І вона мене покликала в кімнату і почала зі мною говорити, ну, вмовляючи мене поїхати на реабілітаційний центр. Я вже так, говорячи з нею, розмовляючи з нею, вже все-таки кажу, добре, я поїду з вами на центр. Вона стала на коліна, вона почала плакати, дякувати Богові, що я погодився їхати на реабілітаційний центр. Я стояв і дивився, що робить ця жінка, це мене настільки вразило. Найбільше в житті я боявся бути нікому не потрібним.
Вже в реабілітаційному центрі до нього поступово почало приходити усвідомлення власного нікчемного існування в тенетах гріха. Чоловік прагнув змінюватися, і йому допомагали, його підтримували і підбадьорювали. Усе довкола набуло нових яскравих барв. Життя змінилося, і Юрій цьому був щиро радий. Звільнившись від бруду минулого, вирішив і сам допомагати алкоголікам і наркоманам виплутуватися з пастки оманливого кайфу. І вже дев'ять років служить наставником в Олександрійському реабілітаційному центрі.
Коли ти повертаєшся до життя, коли Господь приходить, Він відкриває очі, Він змінює серце. Читаємо Біблію, молимось. У нас немає тут е, ніякоїсь терапії, е, немає ні маніпуляцій ніяких. Ми просто читаємо Слово Боже, молимось, працюємо і вчимось жити так, як це Слово говорить. Ми розуміємо добре, що е, наркотики, алкоголь – це просто Наслідки – це просто квіточки. А корінь проблеми, він знаходиться набагато глибше. І кинути пити і курити, ну ти, ти розумієш, що це, це не саме головне. Хоча саме з цим багато сюди приїжджають. І розуміємо, що тут корінь тої проблеми змінити серце людини може тільки Бог. Бо в Слові Божому написано, знаєте, Бог як той лікар. Ми від доброго життя до Бога не приходить ніхто. Чого люди йдуть до Бога? Бо вже нема куди йти. Це вже остання інстанція.
Він зміг відкрити своє серце і отримати милість Божу. Знайшов з його допомогою ту єдину кохану жінку, яка погодилася розділити з ним усі радості та біди і йти поруч до кінця. Нині у них троє чудових спільних дітей, а своє знайомство Юрій та Люба і досі згадують з посмішкою.
І коли я от не надіявся вже, знаєте, що якось в мене буде сімейне життя, не то, що надіявся, а я на цьому, мені здавалось, поставив крапку. Коли я був е, ще в такому стані, тільки от приїхав на реабілітацію, е, у нас в церкві такий великий вестибюль, і одного разу я стояв, знаєте, ну, той стан, той побитий гріхом, змучений, просто стружений ще до покаяння свого. І я стояв спиною до дверей, і я почув, як хтось сміється. Знаєте, це мене так вразило. Я не міг просто уявити, як людина може так сміятися. Що ж це має бути в серці, як це має бути на серці, на душі, щоб так от сміятися. Тут, тут тобі так гірко, тяжко, важко, а тут такий іменно дзвінкий сміх. І відчувається, знаєте, от є сміх по різним причинам, а це просто сміх життя. Видно, що в цій же людині от життя просто от бурлить, кипить, і воно має це життя. І коли я повернувся, я побачив ну, Любу.
Коли вже Юра запропонував заміж, то в мене вже зовсім було інше мислення, Бог вже поміняв мій розум, і я розуміла, що Бог треба всім. Просто в кожного гріхи є свої, в когось видимі, такі, як у наркоманів, а в когось такі, як гордість, наприклад, грошолюбство чи кар'єризм, вони не такі видимі, але ми всі грішні, ми всі нуждаємося в Ісусі Христі. Через те, от саме це, що його минуле, воно мене не лякало ще й через те, що я читала вже Біблію, і саме коли питання шлюбу, то я отримала для себе відповідь, є така книга, не знаю, чи ви читаєте Біблію, до римлян, там написано «Не гордись, но бойся, ти держишся вірою». Коли ми одружилися, то от я молилася і просила, щоб Бог ще нам дав діток. Ось, і це вже таке усвідомлене материнство, як і усвідомлення таке свідоме бути дружиною, тому що можна бути благословенням для чоловіка, можна навпаки бути випробуванням, яке не кожен може понести. Тому ем, Скажу, не було так просто зразу, тому що коли ти привик вже жити самостійно своїм життям, дорослим життям, і такі маленькі діти, і такий маленький розрив, і це теж була дуже серйозна праця Бога над моїм серцем, тому що я за ці роки, от у нас сім років буде, як ми одружені, і за цей час троє маленьких діток, і в мене дуже серйозне усвідомлення, материнство – це жертва. Жертва в хорошому розумінні цього слова. Тобто це праця, яка, ну от я переоцінюю зараз це по-новому.
Вони вдячні Богу за все, що мають, за те, що можуть допомагати нужденним і власним прикладом надихати людей, що збилися на манівці і втратили надію.
Те, що я маю, те, що мені дав Бог, ну, справді, я можу сказати сьогодні, що я щаслива людина. Я сам не розумію, чому так, але е, я пройшов реабілітацію, от, залишився на цьому ж самому центрі, допомагати таким самим людям, як сам. Е, я часто задаю собі це запитання, думаю, ну, навіщо я це роблю? Але от прийшла така відповідь, знаєте, от в розумі, десь в серці вона піднімається, а ти по-іншому жити хочеш? Ти хочеш займатися якоюсь іншою справою? Я розумію, що я не хочу. І це мені подобається. Я розумію, що без минулого не було б теперішнього. Якби не було б цього дна, ніколи не було б цього, що є на сьогоднішній день. І я дуже дякую Богові за те, що він мене провів саме таким шляхом, шляхом страждань. Бо зі мною по-іншому, можливо, просто е, не можна було. Зі мною треба було працювати так. І в кожного для Бога, в Бога своя дорога. Бог знає, як привести свою людину, до себе людину. Він знає, як для неї звузити цю дорогу, щоб ця дорога стала вузькою і привела до нього.